Бажаю здоров'я, товариші ліцеїсти!
Вільно! До складання урочистої клятви ліцеїста приступити!
Завжди високо нести почесне звання військового ліцеїста, продовжувати славні військові традиції українського народу, ніде і ніколи не зганьбити честь нашого рідного ліцею. Клянемось! Клянемось! Ми обіцяємо відповідально та свідомо виконувати обов'язки ліцеїста. Ми, майбутні захисники України, не опускаючи очей перед Верховним Головнокомандувачем, своїми командирами, вчителями, батьками, всім українським народом, урочисто обіцяємо бути вірними нашому девізові: держава, честь, відвага! І ніколи його не зрадимо! Клянемось! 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 Клянемось!
Вітаю вас з складанням урочистої клятви ліцеїста! Сотні тисяч людей стали волонтерами і зробили спонсорські внески на армію. Волонтерський десант, який висадився в Міністерстві оборони, зробив величезний внесок в подолання корупції і побудові нової системи забезпечення і функціонування Українського Міністерства оборони і української армії. Причому зроблені величезні зміни не лише в харчовому, речовому, медичному забезпеченні Збройних сил.